Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про професію, яка супроводжує кожного з нас із самого дитинства. Тому що усі ми колись вперше пробували свої сили, взявши в руки олівець чи пензлик. Професії художника тисячі років. Ще древні люди створювали картини наскального живопису. У стародавньому Єгипті художники користувалися великою повагою. Вважалося, що написані зображення володіють магічним ефектом. У середні віки головними напрямками мистецтва були іконопис, фрески і мозаїка. Під час епохи Відродження розвинувся портретний жанр, який не втрачає актуальності і сьогодні. В Україні щорічно у другу неділю жовтня відзначається День художника. Свято об'єднує не лише живописців, але й скульпторів, графіків, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, ілюстраторів, дизайнерів та інших представників творчих професій. Історія українського живопису дуже багата. Безліч художників України в своїй творчості досягли світового визнання. Вони є майстрами графіки, пластики, абстракції, проявляючи себе у різних напрямках цього мистецтва. Українським майстрам пензля і різця належать твори, які стали частиною золотого фонду світового образотворчого мистецтва. Дбайливо зберігаючи і розвиваючи традиції самобутньої національної художньої школи, вони стверджують вічні загальнолюдські цінності, приносять людям радість спілкування з прекрасним. Роботи визнаних класиків українського живопису Миколи Глущенка, Віктора Зарецького, Йосипа Бокшая, Адальберта Ерделі, Олександра Гнилицького, Олександра Ройтбурда, Анатолія Криволапа, Сергія Животкова, Василя Цаголова відомі далеко за межами України.
День художника в Україні можуть по праву відзначати люди, чиї твори стали невід'ємною частиною Світового фонду живопису. Потенціал сучасних художників країни також вартий уваги, адже багато з них організовують свої виставки не тільки на батьківщині, а й за кордоном у найвідоміших виставкових центрах. При цьому вони залишаються самобутніми. Творчі досягнення художників свідчать про потужний потенціал народу, сприяють створенню позитивного іміджу України у світі. День художника – це свято не тільки професіоналів, а й усіх любителів живопису, тому що тільки творчість зберігає в людині можливість радіти світу і любити його. До зустрічі, шановні друзі!